Археологи розкопали речі побуту 16-17 століть та останки людей на території Свято-Преображенського собору, колишнього єзуїтського монастиря. Розкопки проводять студенти Інституту історії і права педагогічного університету. Знахідки бачила моя колега Ірина Корж. Про них у матеріалі далі.
Археологічні розкопки розпочались ось з цього місця. Це територія Свято-Преображенського собору поруч з мурами.
Решили проверить, что возле муров существовало, загнали траншеи и посередине двора. Будем, возможно, еще. И оказалось, что в районе вот той траншеи номер 1, которую копали, под слоями, завалами мусорными, вы видите, в отвалах. Это было снято экскаватором, потому что копать вручную невозможно. Под этими завалами мусора 20 века пошли материалы 17-18 века.
Ми знайшли людський череп та кістку ноги людини, що характерно, те, що біля них знайдено, так сказати, набор для злому замка. Тому що саме був замок, і видно, що людина намагалась зламати цей замок.
Были найдены отдельные фрагменты 16 и даже один или два фрагмента 15 века.
Шукаємо, ну, що тут було раніше, для чого воно було. Викопуємо різні, тут вже глечиків накопали, ну, тарілок наскладали, якби. Ну, хочемо знати історію, археологи як не як.
Вот материалы 16 века. Она характерная, отличается уже от светлой глиняной посуды. Это материалы 16 века, это обычно мореная или дымленная керамика, орнаментированная. Вот таким образом венчик с легким каннелюром в середине.
Зараз хлопці стоять, грубо кажучи, для 16 століття в повітрі, от, там землі немає, це вони знімають те, що вже потім намило, нанесло, і вони зараз обходять оце лопатами фундамент старовинний, ще поки що не зрозуміло фундамент чого, але товстий, тобто це був або мур монастиря, або мур костьолу, або якась споруда, ну, тобто для цивільної споруди це занадто товста стіна.
Саме основне, що ми надіємося знайти, це буде самі таємні ходи, які ведуть під Вінницею, під Бугом, адже, як вже навіть в газетах часто згадувалось, вони часто є, і просто ми хочемо знайти, чи правда це, чи ні, що саме за цим собором.
Это предварительные выводы пока что. Мы можем говорить, материалы показывают, что это есть. Как они жили, хутор же здесь был, поселение или это уже был город, это покажут дальнейшие широкие раскопки. Если мы широкой площадью раскроем и найдем эти слои 16-15 века, то мы уже можем доказать, что здесь существовал город.
Тут археологи будуть працювати до середини серпня. Далі розкопки проведуть в районі Старого міста, лікарні імені Ющенко та на території старої кондитерської фабрики. Шукатимуть залишки від давньоруських городищ. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.